Українська команда продовжує забезпечувати військові підрозділи автономними джерелами живлення. Волонтери української команди передали бійцям третього армійського корпусу десятки зарядних станцій. Керівник української команди Артур Палатний зазначив, що зараз електроенергія на передовій – це умова для виживання.
Електрика на передовій – це умови виживання. Це якісний та безперебійний зв'язок. Це оператори дронів. Це умови для наших бійців, для наших героїв. Сьогодні українська команда передає велику кількість зарядних станцій третьому армійському корпусу. Це ті легендарні хлопці, які з першого дня повномасштабного вторгнення захищали та звільняли Київщину, Харківщину. І сьогодні мають зону відповідальності понад сто п'ятдесят кілометрів. Впевнений, що наша допомога надасть можливість ще краще виконувати бойові завдання та збереже життя та здоров'я наших героїв.
Раніше волонтери української команди передали партії зарядних станцій батальйону «Свобода» четвертої бригади ен ге у, окремому батальйону безпілотних систем «Хорт» та іншим військовим підрозділам. Долучитися до збору можна за ку ар-кодом на екрані.